News повідомили, що Росія може отримати від Ірану балістичні ракети дальністю сімсот кілометрів. Водночас українські ЗМІ, зокрема Defense Express, допускають, що це можуть бути ракети ка ен двадцять три, якою, зокрема, другого січня били по Харкову і яка здатна літати на сімсот кілометрів, та ка ен двадцять чотири, яка літає на чотириста десять. Також розглядається серед варіантів Хвасонг, аналог радянської ер сімнадцять або більш відомої як СКАТ, і дальність якої вже тисяча кілометрів. Тож, на вашу думку, наскільки такі ракети здатні обходити нашу ППО, наскільки вони небезпечні і взагалі чи зможуть вони якось поміняти картину бойових дій?
Так, нам треба тільки уточнити, тому що мова йде саме ка ен двадцять три, двадцять чотири, це Хвасонг, тобто це ж мова йде про північно-корейські ракети, тобто не іранські.
Угу.
Іранські, ну там ми говоримо про там Зульфагар, там це, тобто це, це інша балістика. А, а стосовно е, саме цих ракет ка ен двадцять три, там в меншій мірі про двадцять чотири, то дійсно ми говоримо про балістичну ракету оперативно-тактичного комплексу типу «Іскандер-М». Тобто ми вже бачили ці ракети, ми вже, ну, фактично відчули на собі їхні, і дійсно це складає проблеми, труднощі для нашої системи П П О, тому що ми досі досить обмежені в ресурсах для того, щоб перехоплювати ракети, ну, які йдуть по балістичній траєкторії.
Угу.
І тут не лише саме ці іскандери, тут же ж мова йде і про там кінжали, або ж про ес триста, ес чотириста. Тобто увесь цей клас – це для нас є проблема. Але ми розуміємо, що окремі види цих систем Б П О, таких як там Петріот, там Айріс-Ті, СМ Ті, вони можуть перехоплювати. І справді у нас стає все більше таких комплексів, які можуть відбивати такі, такі ракетні удари. Стосовно північно-корейських ракет, цих балістичних, то дійсно це є ознакою якраз, ну, ну, факти-, фактично того, що російський В П К, він не справляється, тобто він не може виготовити таку кількість балістичної, балістичних ракет, яка би завдала для нас відчутної, відчутної шкоди, ну, власне кажучи, яка би була б співмірна хоча б з витраченими ресурсами, затраченими ресурсами.
Угу.
Цього немає, і вони змушені, змушені вести перемовини із Північною Кореєю, із Іраном, для того, щоб, власне кажучи, пробитися через нашу систему протиповітряної оборони.
Угу.
Тому так, Це складе для нас труднощі, але складе для нас труднощі лише в тих місцях, де ну, ми не матимемо захисту неба від балістики. Тобто там, де ми збивали кінжали, там ми обов'язково зіб'ємо і е, ці ж таки ка ен двадцять три, хоч двадцять чотири, яку ще називають зброю Чучхе. Е, і там, де цього немає, ну, очевидно, що буде важче для нас. Але е, наші сили протиповітряної оборони, вони ж маневрують е, нашими засобами, і тому, от, власне кажучи, е, навіть і росіяни самі визнають, що вони, ну, не можуть нам завдати відчутних, е, відчутних втрат. Е, Так, що стосується самої ракети, ну, тут дійсно за заявленими характеристиками вона більша, вона потужніша. Ми бачимо навіть це по розмірам чи по бойовій частині. Ну, бачимо ж також по дальності, там шістсот дев'яносто кілометрів. Але нам треба розуміти, що це є зброя північно-корейського виробництва.
Мгм.
І насправді вся ця заявлені характеристики, заявлені параметри, окрім хіба що розмірів, вони будуть, ну, так би мовити, уточнені лише на полі бою. Тому що корейці, вони, ну, так м'яко скажемо, вони прикрашають, Північна Корея, вона прикрашає свої бойові характеристики, свої ударні характеристики своєї зброї. І нерідко, якщо ми подивимося на боєприпаси до артилерії, вже передані північно-корейського виробництва, то вони дуже часто виявлялися, ну, невідповідними або взагалі шкідливими для зброї.
Мгм.
Тому будемо, ми побачимо, якщо такі ракети дійсно потраплять, так, вони складуть, тобто є вірогідність того, що вони не будуть належної якості, тому що бойове випробування саме такого класу ракет все ж таки, ну, тут ми не, ми не можемо, ми не можемо підтвердити або спростувати їхні, їхні характеристики, тому що бойове випробування як таке, воно було відсутнє взагалі.
Мгм.
І, зрештою, ми говоримо також і про пускові установки. Тобто буде зрозуміло лише після, ну, в ході, ну, власне кажучи, розташування, в ході пусків буде зрозуміло, чи взагалі здатна російська техніка без ушкоджень для себе здійснити пуски таких ракет. Ну, а для нас тут немає іншого виходу, тобто як далі, далі шукати за якраз системами П П О на кшталт тих, що я озвучив, далі вимагати від партнерів жорсткішого реагування, тому що, ну, тут без перебільшень можна вже говорити, що ми воюємо проти цієї осі зла, і дійсно північно-корейська зброя, іранська зброя, вона вже летить на голови, на голови нашим захисникам і нашим, і нашим мешканцям.
Мгм.